Пробили дно. Відомий український гурт «5nizza» потрапив у мовний скандал. Музиканти Сергій Бабкін та Андрій Запорожець, які виїхали за кордон під час війни, здивували мережу запрошеннями на свій європейський тур російською. Оголошення майбутніх концертів з'явилося на сторінці дуету в інстаграмі. У ролику Сергій грав на гітарі, а тим часом його колега співав та називав європейські міста і дати, в яких відбудуться їхні виступи.
Берлин, Амстердам, Барселона, Валенсия, Франкфурт. 9, 12, 13, 15, 16.
І хоч підпис під дописом був українською, однак користувачів соцмережі обурило те, що своє музичне відеоповідомлення артисти записали російською. І звинуватили музикантів в тому, що цим вони працюють на аудиторію країни-агресорки.
Росіяни бомблять ваш рідний Харків кожного дня, стирають вулиці, якими ви ходили, знищують будинки, які ви знали, гинуть люди, які, мабуть, слухали пісні вашого гурту, ходили до вас на концерти. Але це нічого, правда ж?
13. Саме стільки людей вбили росіяни ударом КАБу по Запоріжжю. Коли чую ваше 13 російською, мене це злить.
Нікому не брешіть там, що ви українці, кажіть, що ви з Рашки, а то гидко розуміти, що у вас може бути паспорт українця.
Ви дуже гарний приклад того, які наслідки має столітнє ґвалтування нас росіянами. Вони вбили у вас все, хоч ви навіть не усвідомлюєте. Навіть на 1%.
Слід зазначити, що це не перший раз, коли Сергій Бабкін опиняється в центрі конфлікту. Нагадаємо, раніше у 2023 році гурт «5nizza» потрапив у скандал через виконання у закордонному благодійному турі свого старого хіта «Солдат» російською. Після розголосу і критики в мережі дружина та концертна директорка Сергія Бабкіна і менеджерка гурту «5nizza» Сніжана Бабкіна виступ російською пояснила тим, що, мовляв, в колективу майже всі пісні російськомовні, а у співаків нібито немає часу виправдовуватись перед аудиторією. Софія Фенко, телеканал НТА.